Завершився сьомий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом чотирьох днів з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня. У п'ятницю п'ятнадцятого вересня відбувся перший поєдинок сьомого туру – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять – Зоря. У суботу шістнадцятого вересня відбулись ще три поєдинки – Чорноморець – Полісся, Шахтар – Оболонь та Олександрія – Минай. У неділю сімнадцятого вересня відбулись також три поєдинки – ел ен зе «Рух», Дніпро один «Колос» та Кривбас «Верес». У понеділок вісімнадцятого вересня відбувся заключний поєдинок сьомого туру – Динамо «Ворскла». Луганська «Зоря» в рамках прем'єрного матчу сьомого туру У П Л зазнала поразки від «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». За тридцять стартових хвилин «Зоря» не організувала жодного моменту і навіть рідко чіплялася за м'яч на чужій третині, а при втягуванні туди команда наражалася на вбивчі контратаки. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять рвав луганців, а особливо круто виглядав Дмитренко. Вже на шостій хвилині вінгер харків'ян відкрив рахунок. Владислав відкрився між лініями у лівому напівфланзі і отримав прекрасну передачу від Курила. Після цього Дмитренко змістився до зони перед штрафним, а далі стався удар низом у ближній кут. Турбаєвський не очікував на нього. один нуль. На п'ятнадцятій хвилині Дмитренко міг і подвоїти перевагу Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Борячук у швидкій контратаці знайшов Владислава, а той легко переграв Батагова і пробив до лінії карного майданчика. Епізод завершився пострілом у дальній кут. Цього разу Турбаєвський виручив. А ще за хвилину «Зоря» зрівняла рахунок. Луганцям банально пощастило. Русин з Габелком обрізалися в центрі поля, а Волошин підібрав м'яч і в дотик віддав пас на Гереро. Едуардо вийшов на рандеву з Мозілем і впевнено переграв голкіпера. один один. На зміст гри це особливо не вплинуло. На двадцять восьмій хвилині харків'яни заробили доволі випадковий пенальті. Антюх підіграв собі рукою у боротьбі з Безуглим. Борячук впевнено реалізував одинадцятиметровий удар, забивши перший гол після повернення у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Лишень після цього «Зоря» прокинулась. Зокрема, вже на тридцять першій хвилині Яцик закрутив м'яч з правого флангу, влучивши у дальню стійку. А на тридцять восьмій хвилині Мишньов пробив зі стандарту над правою дев'яткою. Ще через хвилину з дистанції неточно стріляв Яцик. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відповів виносом Мозіля, який ледь не влився у вихід Русина віч-навіч. Турбаєвський вчасно прочитав епізод, перехопивши м'яч. Зрештою, команди відправилися відпочивати за переваги харків'ян в один гол. Другий тайм важко занести в актив «Зорі», але луганці хоча б стали активнішими і перестали ковтати контратаку за контратакою, принаймні протягом перших двадцяти п'яти хвилин другого тайму. Вперше потривожити Турбаєвського підопічні Едмара змогли аж на сімдесят першій хвилині, коли Чарук стріляв з гострого кута, але не точно. На сімдесят п'ятій хвилині навіть вдалося забити гол внаслідок дальнього удару Габелка на добиванні від Джичикова. Втім, останній перебував в офсайді, а на вісімдесят п'ятій хвилині з дистанції бахнув Дмитренко. Однак це було вже зовсім невдало. Зоря ж тиснула, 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 а до моментів справа так і не доходила. Навіть зачепитися за м'яч на чужій третині виходило дуже рідко. За весь другий тайм вдалося створити тільки один небезпечний епізод. Новачок команди Вендел замкнув подачу з правого флангу, пробивши головою у дальній кут, повз ворота.
Переломити хід зустрічі чорно-білим так і не вдалося, тож фінальний свисток зафіксував перемогу Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком два один. Одеський Чорноморець мінімально обіграв Житомирське Полісся у матчі сьомого туру У П Л з рахунком один нуль. Моряки прагнули реабілітуватися за дві поразки поспіль перед міжнародною паузою. Симпатична гра Григорчука серйозно пригальмувала, скотившись на шосту сходинку. Полісся ж переслідувало Шахтар, поступаючись лідеру двома пунктами. Однак одеситів це не злякало. Після традиційної розвідки господарі вийшли вперед завдяки диву голу зі штрафного. Танковський зніс Путрю на правому краю штрафного. Виконувати стандарт наважився Васильєв, який шокував Бойка класним ударом у дальню дев'ятку. Один з найкрасивіших м'ячів у сезоні. Гості миттєво відповіли і ледь не скористалися помилкою Варакути на виході. Кіпера моряків підстрахували партнери, винісши сферу з воротарського. Згодом вже у схожій ситуації Брагару випередив Шабанова, який був готовий замикати головою. Одесити домінували, непогано комбінували і створили ще кілька небезпечних моментів, але відпочивати команди пішли за мінімальною переваги моряків один нуль. Грицук, який у перерві замінив Аріелсона, якісно приклався метрів із двадцяти. Варакута перевів на кутовий. Гості краще розпочали другий тайм. Гостро атакували, але ніяк не могли забити. І Єде ще двічі гасив пожежу у володіннях Варакути. Спочатку прийняв удар на себе, а потім виніс м'яч головою фактично з лінії воріт. Чорноморець, в свою чергу, грав по результату. Бойко довго залишався без роботи. Григорчук дуже нервував у технічній зоні, але моряки все ж зуміли втримати мінімальну перемогу. У підсумку рахунок так і залишився один нуль на користь Чорноморця. Донецький «Шахтар» у напруженому матчі з київською «Оболонню» зумів переграти киян з рахунком один нуль. Гірники прогнозовано почали активніше. Судаков бив з гострого кута, але Рибка, який дебютував за пивоварів, врятував, а удар Степаненка з льоту був неточним. На старті гри м'яч переважно був на половині поля Оболоні, яка в атаку практично не ходила. Сікан головою не влучив після навісу Судакова, а з ударом Георгія впорався Рибка. Оболонь же відповіла ударом Черненка, який заблокував Ракицький. Момент Шахтаря був гострішим. Зубков за меж штрафного влучив у стійку. А на тридцять третій хвилині Оболонь залишилася в десятьох. Вовкун, який вже мав жовту картку, грубо підкотився під Сікана. Друге попередження і справедливе вилучення. До перерви чисельною перевагою підопічні Патріка Ван Левена не скористалися. нуль нуль на табло арени Львів після першого тайму. Рибка діяв дуже надійно. Саме він був найкращим у першій половині зустрічі. На другу половину гри Іващенко випустив Грушу і Краснопіра. І тут же Оболонь ледь не забила. Лук'янчук бахнув сходу в дотик. М'яч влучив у поперечину воріт Шахтаря, після чого відскочив у поле, не перетнувши лінію. Не минуло й хвилини, як каркас воріт зіграв на київську команду після потужного удару Судакова. Мединський врятував пивоварів після удару Сікана головою. Рибка вже був відіграний, але м'яч не влетів у сітку. На п'ятдесят четвертій хвилині Степаненко пробив з меж штрафного, а м'яч влучив у руку Черненку. Було схоже, що одинадцятиметровий, але Микола Балакін пішов дивитися повтор, після чого вирішив не призначати пенальті у ворота киян. Дуже суперечливий і важкий для рефері момент.
Ван Леувен кинув у гру Невертона і Келсі, але моменти знову створила Оболонь. Груша заробив право на штрафний з хорошої позиції, проте Черненко пробив дуже невдало. Шахтар відповів супершансом, який створив Зубков. Олександр п'ятою класно знайшов Криськіва, який у ближньому бою не зумів переграти Рибку. Шахтар тиснув. Келсі після навісу Коноплі пробив повз ворота. На сімдесятій хвилині Краснопір вибіг віч-навіч із Рудьком і забив, але перебував в офсайді. В свою чергу заміна Патріка Ван Левена зіграла. На сімдесят сьомій хвилині Назарина, який вийшов на заміну, відкрив рахунок. Азаров з лівого флангу віддав у центр, а нещодавний дебютант збірної України потужно приклався з меж штрафного. один нуль. Рибка цього разу був безсилий. Цей гол став єдиний у матчі. Шахтар набрав сімнадцять балів і відірвався від переслідувачів. Але легкої прогулянки перед Лігою чемпіонів у лідера чемпіонату України не вийшло. Олександрія і Минай зіграли у матчі сьомого туру У П Л з рахунком один один. Початок зустрічі пройшов без моментів, після чого підопічні Ротаня нарешті оживили гру. Лише на вісімнадцятій хвилині Бандура вступив у гру після удару Кулакова. Ще один момент Андрія завершився неточним ударом з лінії воротарського. З таким же успіхом пробив і Ковалець, а Калітвінцев зі штрафного не влучив у ближній кут. Минай в атаку практично не ходив. Микиті Шевченку, схоже, стало настільки нудно, що він вирішив навіть ризиковано зіграти головою на лінії штрафного. Обійшлося. На тридцять сьомій хвилині Минай створив найкращий момент у грі. Подача кутового завершилася потужним ударом Твердохліба головою з кількох метрів. Шевченко парирував лише завдяки вдалому вибору позиції. Зреагувати на таке дуже важко. Зрештою нуль нуль після першого тайму. Останнім гострим моментом був неточний удар Ковальця зі штрафного. Другий тайм таки подарував забиті голи. На шістдесят першій хвилині Гунічев виграв позицію після подачі кутового і з меж воротарського відкрив рахунок. Джевані міг відновити рівновагу, проте Бандура у стрибку потягнув його удар. Втім, Олександрія таки відігралася на сімдесят четвертій хвилині. Микитишин впав у боротьбі з Дмитруком. Арбітр вказав на позначку. Абсолютно безглуздий пенальті, адже м'яч вже йшов за межі поля. Пенальті бездоганно виконав Кулаковський. один один. Цей рахунок так і протримався до фінального свистка, хоча господарі були ближчими до перемоги. Матч завершився цікаво. Після подачі кутового м'яч влетів у ворота Миная, але арбітр Олександр Шандор за мить до цього дав фінальний свисток, хоча м'яч не залишив межі поля. У підсумку один один. Обидві команди продовжили свої безвиграшні серії. У матчі сьомого туру української прем'єр-ліги львівський «Рух» не втримав нічию із черкаським Ел Ен Зе. Господарі розпочали потужно, намагаючись всією командою засунути м'яч у ворота суперника. Підопічні Віталія Пономарьова встигали гасити пожежі біля воріт Ледвія. Відчувалось бажання черкасців потішити вболівальників хорошим результатом на День міста. Олійник обігрався з Пасічем і спробував пробити з лінії штрафного. Удар заблокували. Згодом Бойко планував вивести Наумця на побачення з кіпером Руха, але той вчасно вийшов на перехоплення.
Всередині тайму мав забивати Моравський, але після подачі з кутового головою спрямував м'яч повз стійку. Рух свідомо віддав ініціативу супернику, сподіваючись на дальні передачі за спини захисників. Встигнути за швидким Климчуком для оборонців Л Н З мало б стати проблемою. На тридцять шостій хвилині активність і цілеспрямованість господарів вдалася взнаки. Норенков скористався помилкою Слюбика і вивів Л Н З вперед. Довгу передачу з центра поля гравець Руха перехопив, але не встиг обробити м'яч, який підхопив захисник черкасців, увірвався у штрафний і пробив поміж ніг кіперу. Це був дебютний гол Норенкова в У П Л. Раніше він забивав лише у першій лізі. За мить Руніч впав у штрафному Л Н З, натякаючи на пенальті, але арбітр не зафіксував порушення від Калюжного. Климчук потужно пробив з лінії. Удар заблокували, але на добиванні він програв боротьбу захисникам. На останній хвилині першого тайму Рух міг зрівняти рахунок. Соломон Отабор навішував з лівого флангу на Сапугу, і той у стрибку з льоту пробив над поперечиною. Цей момент став найнебезпечнішим у львів'ян у першому таймі. Одразу по перерві Пасіч закручував у праву дев'ятку в притирку зі стійкою. Команди фактично помінялися місцями. Тепер Рух висів на воротах господарів, які в свою чергу сподівалися лише на контратаки. Старання львів'ян увінчались успіхом після виходу Квасниці. Чарівна паличка Пономарьова забила у третьому матчі поспіль. Отримавши м'яч на правому фланзі, гравець молодіжної збірної України увірвався у штрафний і з гострого кута прошив Пенькова. Всередині тайму дивом не забив Тищенко, замкнувши навіс на дальню стійку. Соломон Отабор взявся виконувати небезпечний штрафний, але Пеньков зумів парирувати. А за мить він ледь не привіз гол, вийшовши далеко з воріт, але добити сферу у сітку ніхто так і не зміг. На вісімдесят шостій хвилині зустрічі Прядун знову вивів Л Н З вперед. Увірвавшись у штрафний на лівому фланзі, він впав, встиг підвестись і віддати на партнера, удар якого було заблоковано. Максим перший встиг на м'яч і вже у падінні добив його у сітку. Арбітр довго радився з асистентами, але гол зарахував. Перша історична домашня перемога Л Н З в У П Л принесла йому сім очок. В активі Руха одинадцять залікових пунктів. Дніпро один і Ковалівський Колос зіграли в результативну нічию один один у матчі сьомого туру У П Л. Початок матчу не потішив небезпечними моментами. Нуль моментів на дві команди, зате не бракувало сумбуру і втрат. Хіба на п'ятнадцятій хвилині підопічні Максимова затисли гостей у штрафному після подачі стандарту. Втім, до удару справа так і не дійшла. Зі спробою Гуцуляка без проблем впорався Фесюн. Футболісти Дніпра один практично не отримували простору. Команда Ярослава Вишняка грамотно все накривала. У Колоса можна згадати невдалий удар Цурікова, після якого м'яч зрізався з ноги і полетів значно вище. У другій половині тайму гості перехопили ініціативу. Спершу помилився Кравець, який невдало віддав назад. У підсумку м'яч опинився у Велетня, який без роздумів пробив. Волинець на місці.
Перспективну контратаку Колоса нейтралізував Сваток, який заблокував удар Салабая. Ще один удар Антона метрів із десяти парирував кіпер Дніпра один. Значно гостріше діяли гості наприкінці тайму, однак перші сорок п'ять хвилин завершилися без голів. Епізодів, вартих уваги, було мінімум, а біля воріт Фесюна взагалі важко щось згадати. Дебютний тайм під керівництвом Юрія Максимова футболісти Дніпра один точно не могли занести до свого активу. Другу половину гри активніше почали господарі. Втім, забив Колос, який реалізував стандарт. На шістдесят першій хвилині Волинець впорався з першим ударом, але проти добивання Антона Салабая вже нічого не зміг вдіяти. нуль один. Все цілком логічно. Станом на шістдесят третю хвилину зустрічі статистика ударів у площину воріт була красномовною нуль п'ять на користь Колоса. Але перший же удар від господарів у площину став гольовим. На шістдесят восьмій хвилині Піхальонок відібрав м'яч у Демченка і віддав на Гуцуляка. Олексій першим дотиком прийняв, а другим вгатив під поперечину в сітку. один один. Команда Юрія Максимова швидко відігралася. Після забитого м'яча господарі нарешті додали. Був супермомент у Василя Кравця, який пробив з лінії воротарського. Пробив дуже невдало, туди, де стояв Фесюн. Ще одну атаку організував Лєднєв, який знайшов Філіпова, проте його удар заблокували. На дев'яностій хвилині Піхальонок заробив право на небезпечний штрафний, який виконав Лєднєв, проте пробив дуже невдало у стінку. Рахунок один один виявився остаточним. Дніпро один набрав шість очок і довів безвиграшну серію в У П Л до чотирьох матчів. Така ж ситуація у Колоса, але ковалівці перебувають у кращому турнірному становищі. Криворізький Кривбас здолав рівненський Верес у матчі сьомого туру У П Л з рахунком два один. Кривбас повів у рахунку на одинадцятій хвилині. Захисник перервав навіс на Безкоровайного, м'яч відлетів на Кожушка, який пробив з гострого кута. Воротар відбив, але прямо на ногу Безкоровайному, який забив уже третій гол у цьому сезоні. Верес результативно відповів на тридцять четвертій хвилині. Задирака вискочив у підкаті під удар, а м'яч влучив у руку. Після перегляду ВАР Анастасія Романюк призначила пенальті, який реалізував Кучеров. На перерву команди пішли за рахунку один один. Другий тайм розпочався з небезпечного пострілу Кожушка. Паст відбив удар. Кривбас більше атакував на правах фаворита, але Паст не давав себе пробити. Проте голкіпер Вереса не зміг нічого зробити на вісімдесят п'ятій хвилині зустрічі, коли переможний м'яч забив Іліч. Взяття воріт організував Дібанго, який лівим флангом прорвався у штрафний, прострілив, Приходько ледь помітним дотиком перевів м'яч на Іліча, а той у дотик забив. Таким чином Кривбас набрав чотирнадцять очок та піднявся на друге місце. Відставання від Шахтаря становить лише три пункти. Верес з чотирма пунктами залишається п'ятнадцятим. Київське «Динамо» у сьомому турі української прем'єр-ліги здолало Ворсклу з рахунком два нуль. Підопічні Мірчі Луческу жваво розпочали матч. Уже на перших хвилинах Волошин перевірив пильність воротаря низовим ударом метрів із двадцяти, а потім Караваєв із меж штрафного майданчика пробив поруч зі стійкою. Вже на п'ятій хвилині «Динамо» повело в рахунку. Киянам вдалася гольова атака через центральну зону. Це Ванат пасом п'ятою вивів Волошина віч-навіч із кіпером, а вінгер холоднокровно відправив м'яч у сітку з входу до карної зони. Біло-сині продовжили контролювати ситуацію і після забитого м'яча. Ісенко з-під Врятував небезпечний постріл Дубінчака. Далі Ванат завдав неточного удару з району одинадцятиметрової позначки, а гол нападника після пасу Біловара скасували після втручання ВАР. На старті другої половини команди обмінялися моментами. Ярмоленко не зміг реалізувати вихід віч-навіч із Ісенком. У відповідь Кане закрутив у дальній кут штрафного, але за «Динамо» зіграла стійка. У середині тайму Ворскла спробувала скористатися стандартом. Із перспективної позиції взявся бити Корнієнко, але його потужний удар влучив оборонця. Натомість Кабаєв на вході в штрафний обіграв оборонця і пробив у стійку. Та другий гол «Динамо» таки встигло оформити. На вісімдесят третій хвилині вистрілив Джокер Луческу. Беніто замінив Ваната та за якихось шість хвилин опинився в обіймах партнерів. Він вискочив на побачення з кіпером і переграв Ісенка в ближньому бою. два нуль у підсумку. Турнірна таблиця після сьомого туру виглядає так. Донецький «Шахтар» продовжує очолювати таблицю. Гірники мають сімнадцять очок. На другому місці Кривбас. Криворіжці мають в своєму активі чотирнадцять залікових очок. Третя позиція за Чорноморцем. Вони набрали дванадцять пунктів. Четверта сходинка за Поліссям. Житомиряни мають в своєму активі також дванадцять пунктів. П'ятірку лідерів замикає львівський Рух. Підопічні Пономарьова набрали одинадцять залікових балів. На останньому місці зараз Минай. В активі закарпатців три залікові бали. Передостанній Верес. Рівняни набрали чотири очки. чотирнадцята Оболонь, у якої п'ять пунктів. На тринадцятому місці Зоря. Луганці мають в своєму активі також п'ять очок. Що стосується списку бомбардирів, то відразу аж вісім гравців забили по три м'ячі і лідирують у списку таблиці бомбардирів. А саме Андрій Ярмоленко, Владислав Ванат, Микола Матвієнко, Олексій Кащук, Юрій Климчук, Ілля Квасниця, Максим Задерака та Данило Безкоровайний. Наступний восьмий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів – двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого вересня. двадцять другого вересня о сімнадцятій годині зустрінуться Оболонь Верес та о дев'ятнадцятій Олександрія Чорноморець. двадцять третього вересня о тринадцятій нуль нуль відбудеться поєдинок Л Н З Динамо, о п'ятнадцятій Полісся Минай, о сімнадцятій Ворскла Кривбас та о дев'ятнадцятій Рух Шахтар. двадцять четвертого вересня о п'ятнадцятій годині зійдуться Зоря Дніпро один та о сімнадцятій Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Колос.